Я буду робити дослідження з політики кримськотатарського народу, мови, культури і взагалі сучасного бачення кримських татар в реаліях українського суспільства.
Нара Наріманова цьогоріч стала першою стипендіаткою кримськотатарських студій Альбертського університету в Канаді.
І, звичайно, ми маємо Ця ініціатива – це саме перша в світі. Таких докторантур ніде нема, саме з дослідження кримсько-татарського корінного народу. Це університет Альберти.
Альбертський університет у топ-п'ятірці вишів Канади. До вступу туди Нара 2 роки навчалась у Масачусетському університеті в Штатах.
Мене цікавила тему корінних народів в США, але я не по саме цій тематиці поїхала на навчання, а саме по політичному адмініструванню, політичне керування та адміністрація. Я поїхала завдяки програмі Fulbright, яка дає можливість лідерам, скажімо так, України та взагалом, тобто які люди, які зробили якісь зміни в Україні, чому вони заслужили на цю стипендію. І я поїхала в Массачусетс.
Мрія вивчати тему корінних народів не зникла, каже Нара. Після 2 років навчання в магістратурі в США їй випав шанс продовжити навчання на докторантурі.
Моя подруга дуже близька, мені скинула цю програму, сказала: Нара, зараз є набір на цю програму. Вона каже, в тебе є всі шанси пройти через цю програму і, значить, поїхати на навчання. Я так подумала, окей, я подамся, буде круто. Я <laughs> отримала цю стипендію, я пройшла набір. В мене повністю факультет корінних народів.
У Канаді жінка вивчатиме, як досліджувати культуру, мову та історію кримськотатарського народу, який є одним з трьох корінних в Україні. Сама Нара народилась в Узбекистані в сім'ї депортованих кримських татар. Після повернення її родини на батьківщину в Крим у школі кримсько-татарської не вчила та для майбутнього фаху обрала рідну мову. Вступила в Кримський інженерно-педагогічний університет на факультет кримськотатарської та англійської філології.
Була спеціалізація російська мова та англійська, ну і, звичайно, я обрала кримсько-татарську.
У Криму Нара рік викладала кримськотатарську в школі, потім була перекладачкою та журналісткою у кримськотатарському виданні. А в квітні 14-го через російську окупацію Криму виїхала з півострова. У Альбертському університеті Нара поки єдина стипендіатка кримськотатарських студій.
Якщо ми будемо працювати більше в цьому напрямку і казати в Канаді, що розвиток кримсько-татарських студій насправді дуже значний та важливий, то ми можемо, звичайно, дати можливість і іншим Людям, які цікавляться кримсько-татарською тематикою, поступати на навчання в університет Альберти.
В Україні Нара нині вперше за 3 роки. Незабаром повернеться в Канаду. Жінка мріє по завершенню докторантури стати викладачкою Альбертського університету на відділенні корінних народів, а після деокупації приїхати до рідного Криму. Валерія Церна, Олексій Мовсесян, Суспільне новини, Крим.